Впродовж ночі у столиці Грузії відбувалися сутички між поліцією та демонстрантами. Масштабні протести розпочалися на тлі відмови від переговорів щодо вступу в Є С. На вулиці Тбілісі вийшли тисячі незгодних. Учасники наголошують, що це рішення є зрадою інтересів країни та порушенням Конституції Грузії, де закріплено прагнення європейської інтеграції. Згодом до акції на проспекті Руставелі приєдналася президент Грузії Саломе Зурабішвілі. Вона стала між людьми та силовиками і намагалася поговорити з ними. «Кому ж ви служите? Навіщо? За які гроші ви служите іншому уряду?» – сказала вона. Далі мітингувальники почали рухатися назустріч спецназу. Серед них були жінки та діти. Мирним мітинг був недовго. Близько півночі силовики почали розгін протестів. І наступні кадри нагадують Україну у дві тисячі чотирнадцятому році. Проти мітингарів застосовували водомети та сльозогінний газ. Внаслідок сутичок із правоохоронцями чимало людей зазнали поранень, а частину протестувальників затримали.
Зокрема, під час розгону був травмований журналіст Т В «Фортуна» Гурам Рогава. А загалом внаслідок дій місцевої поліції постраждали щонайменше п'ятнадцять представників різних медіа. Станом на другу сорок п'ять за грузинським часом правоохоронці зачистили територію біля парламенту Грузії. На проспекті Руставелі після розгону люди встановили символічні барикади. Територію перед парламентом контролює спецназ. М В С країни заявили, що протест вийшов за встановлені законом межі, тому були застосовані спеціальні засоби. Попри такі жорстокі методи розгону протестів, грузини не планують зупинятися та продовжуватимуть боротися за європейське майбутнє.
Я думаю, сегодняшним днем все эти акции, они не ограничатся, потому что и люди сегодня вышли сами. Они просто по Facebook скоординировались и вышли сами. В основном была молодежь. То есть это протест именно молодежи, которая хочет жить в Европе, а не быть в составе там Евразиатского союза, О Д К Б и остальных э, малопривлекательных объединений. Поэтому протест обязательно продолжится.
Нова акція протесту на проспекті Руставелі у Тбілісі заявлена на дев'ятнадцяту нуль нуль двадцять дев'ятого листопада. Президент Грузії Саломе Зурабішвілі очікує жорсткої реакції європейських лідерів на силовий розгін протестної акції у Тбілісі. Я нагадаю, наприкінці жовтня у Грузії відбулися парламентські вибори. Під час голосування на багатьох дільницях були зафіксовані неправомірні дії, зокрема вкидання пачок бюлетенів. За результатами голосування перемогу здобула проросійська партія «Грузинська мрія». Вона набрала п'ятдесят чотири відсотки голосів. Чотири партії опозиції набрали більше п'яти відсотків та прийшли до парламенту, але відмовилися визнавати результати виборів. У четвер, двадцять восьмого листопада, прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив про відмову починати переговори про вступ країни до Є С до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Також уряд відмовився від бюджетних грантів з боку Є С.